Ватажок бойовиків Захарченко, який заявив про створення Малоросії, не є самостійною політичною фігурою, транслює меседжі з Росії. Так відреагував на заяву Захарченка Петро Порошенко під час свого візиту в Грузії. Водночас представник України в підгрупі з безпеки Тристоронньої контактної групи Євген Марчук вважає, що заява Захарченка може заблокувати переговори в Мінську.
Як би там не було, але підписи є і цих двох, і Захарченка, і Плотницького, на головних політичних домовленостях. Да? Там ніякої Новоросії, республіки, створення і так далі нема. Там процес іншого напрямку. Тобто, по логіці політичної поведінки України сьогодні Україні варто було б сказати, ну так тоді нема чого збиратися. Росія буде тільки аплодувати такому нашому рішенню, тому що, ага, значить Україна зриває мінський переговорний процес.
Заяву Захарченка засудив німецький федеральний уряд. Офіційний Берлін вважає її неприйнятною. Про це зазначила речниця уряду ФРН в коментарі Deutsche Welle. Німеччина очікує від Росії негайного засудження таких кроків з боку бойовиків. І Берлін вважає переговори єдиним шляхом вирішення конфлікту в Україні. Засудити заяви ватажків так званої ДНР вимагає від Росії і офіційний Париж. Про це наголосили в МЗС Франції. Нагадаю, раніше ватажок ОРДО Захарченко запропонував замість України створити державу Малоросію.